Три нові пікапи та 5 дронів із тепловізійною камерою передали 120-й бригаді ТРО, яка виконує завдання на Лиманському напрямку. Оборонці нещодавно понесли втрати в техніці, тож така підтримка для них надважлива. Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Пікапи забезпечать мобільність та оперативну евакуацію, а високоточні дрони дадуть змогу проводити розвідку навіть у складних погодних умовах та вночі.
Саме основне це, скажімо, підвезення, завезення на позиції особового складу, підвезення, поповнення матеріальних засобів, боєприпасів, іншого майна, відповідно, та евакуація поранених, легко поранених наших військовослужбовців, вінничан, відповідно, які виконують завдання на Лиманському напрямку.
Чергова передача нашій 120-й бригаді територіальної оборони, це 28-ма передача. В даному випадку ми передаємо 3 пікапи і 5 матриксів. Зараз ця бригада знаходиться на досить відповідальній ділянці фронту, саме на Лиманському напрямку, і є певні втрати техніки в першу чергу, і в даному випадку ми досить оперативно спромоглися поповнити хоча б цими трьома пікапами, ну і далі будемо допомагати від імені Вінницької територіальної громади.